Привіт! Одразу невеличка вправа. Ми попрацювали з нашою абеткою. Тому, звичайно, я зараз перемішаю ці прекрасні три карти. Віз, корабель, гелікоптер. Я спеціально обрала гелікоптер, який в повітрі, корабель, який на воді, і віз, який стоїть на землі. Тобто, якщо, наприклад, на вид транспорту важко налаштуватися, то по стихії можна краще, наприклад, відчути в руках. Чому про це кажу? Тому що, в принципі, я пропоную визначити карту, яку я заховаю за допомогою абетки. Але якщо, наприклад, ви не хочете цього робити, дуже довго налаштовуватися, довго визначати, то, як завжди, визначаєте тими інструментами, які вам зараз подобаються і хочеться пропрацювати. Звичайно, маючи перед собою карту, так, я просто собі рукою провела і визначила. Скажу чесно, більше налаштовуюсь саме на стихію. Мені це більше допомагає. Краще зразу пішло, зразу відповідь приходить. Тобто, якусь, якщо ви визначаєте тілом, так, то знаходьте собі якусь асоціацію, яка, можливо, краще відчувається в тілі. От для мене стихія, звичайно, краще відчувається, тому я спеціально взяла три стихії. Е, от. Або робіть, наприклад, діаграму і визначаєте рамками чи маятником. Ну що, я думаю, вже достатньо дала можливість налаштуватися, подивитися на слова, на картинки. Дала підказку. Тема транспорт. Так. Тобто можна налаштуватися саме на тему, хто буде визначати саме абеткою. Як бачите, кількість літер різна. Тобто все має у вас вийти. Хто ж не визначає абеткою, то просто або інтуїтивно, або відчуття в тілі, або рукою над екраном. Розумію, що дистанційно не завжди так виходить. Зараз я все перемішаю і заховаю. Так, ось отут в мене ця карта, я спеціально її переховала, щоб вона там була, але щоб не було дуже видно, що. <laughs> Так, отже, з трьох карт вибрана одна, он вона, ставлю на неї пальчик. Тобто, будь ласка, робіть паузу, визначайте тим, чим вам зараз йде. Звичайно, я пропоную сьогодні абетку.
Вже, наприклад, по визначенню кількістю, кількість літер чи першої літери вже можна дізнатися, що це за слово, правильно? Тобто не треба визначати повністю всі літери. Але кожен обирає сам для себе. Особливо це дуже корисно у кого, наприклад, з чимось невідомим. Так, з невідомим словом не виходить. От якраз ця вправа буде дуже класна. До речі, я давала вам раніше на завдання визначення українського міста з трьох варіантів. Щось ніхто не наважився відповісти. І давала знайти ім'я мого песика, також ніхто ніколи нічого не визначив. Ви соромитеся чи як? Це ж практика, це гра. Тобто так, це не зовсім серйозно, я розумію, коли не дуже серйозно, то можуть бути і більші похибки, ніж завжди. Але, але, тренуйтеся. Це ж круто, я вважаю, що є такий варіант попрактикуватися і перевірити. Так, ви, ви точно не зможете змахлювати. Оцей варіант виходить найпростіший, бо тут є конкретна тема, є малюнок, є лише три варіанти, тобто визначати можна, так, правда ж? Ну що, я думаю, вже вистачить балакать. Паузу ви нас зробили, я сподіваюся, сподіваюся, визначили. І я буду відкривати, так? Можете також вимірюванням вібрацій, наприклад, зробити, наприклад, по стихіям. Так, не обов'язково вимірювати вібрації гелікоптера, там, корабля чи возика, а по стихіям, так, як вібрує вода, як вібрує повітря, як вібрує земля. І по вібраціям визначити. Можна об'єднати декілька варіантів по вібраціям, по відчуттям, за допомогою діаграми і, наприклад, рамок, за допомогою абетки і порівняти. Це взагалі було б дуже круто, і це для вас практика, здавалось би, так все швидко і просто, але це супер надзвичайна практика. Хто хоче дійсно гарно в своїй практиці піти глибше, ну, треба це робити. <laughs> Звичайно, це займає дуже багато часу. З цим ніхто не спорить, якби що є, то є. А кожен вирішує сам для себе. Ну все, давайте, я вже набалакала. Відкриваю, і це корабель або стихія води. Пишіть, чим визначали, саме чим. Так, інтуїтивно, чи за допомогою інструментів, за допомогою тіла, чи вимірювали, чи шукали літери, як ви визначали і чи вийшло. Дякую за зворотній зв'язок. Гарного вам дня чи вечора. Авах, бувайте!